Так, ви все вірно зрозуміли, це більше не про девайси, а про мову пошукових запитів. Навіть пункт так називається: "Оберіть мови, якими спілкуються ваші покупці". Тобто не мова й налаштувань самого девайсу. Тому, наприклад, запускаючи продаж, наприклад, того самого одягу в Великобританії, вибираючи там мову англійську, ви часто можете зустріти пошукові запити арабською чи китайською, чи щось, ну, зовсім таке специфічне, чи, наприклад, Ізраїль ви запускаєте, ви можете побачити багато запитів, наприклад, російською. Чи в Німеччині ви запустили німецькою фіт, але у вас такий товар специфічний, що, наприклад, шукають українською чи російською мовою. Але ж мовні налаштування ви наче обрали вірні. Тому так, мова пошукових запитів є першочерговою при визначенні мовних налаштувань. Тому зазвичай англійську мову в Україні ми не виключаємо. Міленіали, зумери, хто там ще є, вони точно гуглять англійською дуже багато. Навіть інфозапити.